Для заповнення інформації про перебування пацієнта в відділенні інтенсивної терапії в МІС Health24 необхідно вказати відповідний код спостереження. Для цього переходимо до виписки, наприклад, через модуль стаціонару, та відповідно відкриваємо пункт спостереження. Вказуємо код спостереження 74200-7. Тривалість лікування у відділенні інтенсивної терапії. Можемо зберегти даний код спостереження зірочкою для того, щоб не шукати його наступного разу. І вказуємо кількість днів перебування пацієнта у відділенні інтенсивної терапії, наприклад, 5. Натискаємо «Підтвердити», «Продовжити» і далі заповнюємо всі інші необхідні інтервенції для виписки. Варто звернути увагу, що коефіцієнт за перебування пацієнта у відділенні інтенсивної терапії застосовується для надкластерних та державних закладів охорони здоров'я, для кластерних закладів охорони здоров'я та тільки для тих закладів, у відділеннях інтенсивної терапії яких 20% і більше пацієнтів перебували на штучній вентиляції легень протягом конкретної доби. Кількість пацієнтів, які перебували на ШВЛ, розраховується як кількість пацієнтів із закодованими інтервенціями ШВЛ, які ви бачите на екрані, до загальної кількості стаціонарних взаємодій, в яких вкладено спостереження з кодом 74200-7.